Земле ти наша, якою красою обдаровуєш людину, якими барвами радуєш, якими пахощами вітаєш, як не любити тебе, як не примножувати твоєї краси. Я люблю своє село, не менше чи любив своє село і Україну Тарас Григорович Шевченко. Цікаво, чи жителі нашого села знають щось про Тараса Шевченка? Ходімо, запитаємо.
Для мене Шевченко – це герой України, адже він прославив нашу державу на весь світ. В кожному куточку землі, чи в Італії, чи в Франції, кожен знає Шевченка. І наше село не виключення. Ще будучи дитиною, я вивчила вірш «Думи мої» і до цих пір пам'ятаю. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Тарас Шевченко – великий поет. За що я його люблю? Ну, мабуть, за те, що він не побоявся писати правду. Ось уривок з його вірша «І мертвим, і живим». Якби вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає Бога, тільки я. Таку цей німець узловатий.
Тарас Григорович Шевченко – великий поет. Я пам'ятаю його ще із шкільних літ. За його віршами я вчилась читати, як зараз згадую. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
А ви знаєте щось про Тараса Шевченка?
Та що ж я там знаю? Стільки я там про його знаю.
Може, якийсь віршик знаєте або уривочок?
Ну, трошки колись учила, да. Е, Учила, то й знала, так уже ж врем'я яке пройшло.
Ну, розкажіть, будь ласка.
Ну, а трошки можна. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, ви в наймах виросли чужі, у наймах сестри й помрете.
Спасибі вам, дуже гарно. Рідний край, він починається з батьківського порогу, стежини до хати, яка веде прямо з садочку. Для кожної людини найдорожчий той край, де вона народилася. Для Тараса Шевченка це село Моринці, а для мене моє село Леляки. Ми йдемо вулицею мого рідного, мого коханого села Леляки. Село Леляки з'єднується разом з селом Семенівка, е, Шакуновим гаєм. Наші односельчани його дуже люблять, адже тут проходять найкращі футбольні матчі.
Починаючи звідси, асфальтовою стрічкою аж до центру села, красується гарними деревами, вишнями, черешнями, дубами вулиця імені Тараса Григоровича Шевченка. Вулиця Шевченка тягнеться аж до центру села Семенівка, де знаходиться моя рідна школа, яка і дала початок моєму захопленню і любові до Тараса Григоровича Шевченка. Нас зацікавило, чому назвали одну з найдовших вулиць села Семенівка іменем Тараса Шевченка. І тому ми вирішили запитати про це в голови сіл Лияки та Семенівка Грейського Петра Петровича.
Знаєте?
Мене зацікавило, чому одна з найкращих вулиць села Семенівка названа в честь великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Да, дійсно, це <clears throat> одна з найкращих вулиць нашого села. І ще з давніх давен існує легенда, що із Баришки та Березані козаки, їдучи на Переяслав, їхали цією вулицею. І, мабуть, коли перебував Тарас Григорович Шевченко в місті Березані, то він цією вулицею проїжджав чи пішком проходив на Переяслав. І тому на сесії Семенівської сільської ради вирішили, що цю, цю вулицю назвати іменем Тараса Григоровича Шевченка.
На Баришівській землі розташоване місто Березань, стародавнє сотенне козацьке містечко, в якому не раз був у своїх друзів Тарас Григорович Шевченко. В місті створено історико-краєзнавчий музей, де ціла кімната присвячена саме Тарасу Шевченку.
А Шевченко в дитинстві писав: давно тоді я лише в школі такий учитель, яка гарненько вкраду п'ятака, куплю паперу, аркуш, та й зроблю маленьку книжечку з хрестами, з візерунками і квітками, кругом листочки обведу, та й списую сковороду. <coughs> Це ось все зображення Шевченка і слова Терена Масенка. Наш Тарас Березані писав про сумні розриті могили, а тепер ніжні цвіти краса красним килимом поле укрили. Вийде в поле вдалеч, глянь, там веселкою хвиля гуляє. Березань, Березань, ти краса мого рідного краю. Я вас порадую, ви побачите, який Шевченко був у Березані. Ось, оце такий Шевченко був у Березані. Йому було двадцять дев'ять років, він голив вуса, носив бакенбарди, носив сюртук та й оксамитовий воротник. А це він написав твір «Розрита могила», і ми знайшли цю розриту, оце його почерк Тараса Григоровича Шевченка.
А це, ту розриту могилу вже там пам'ятний знак, у нас є козацький там Ніколенко Михайло Олексійович на, на, на курган насипаний, і вже курган досягає п'яти метрів висоти.
Ми звернулися з проханням до Галини Лаврентівни з'їздити до розритої могили. І ось ми тут, де Шевченко написав свій славнозвісний вірш «Розрита могила».
Це святе місце, де був Тарас Григорович Шевченко у тисяча вісімсот сорок третьому році. Склалося так, що на протязі чотирнадцяти років він не був на Україні, а потім приїхав на Україну. Побувавши він у Кирилівці, побачив, в якому тяжкому стані живуть його брати і сестри. Він писав не так давно, мені довелося заїхати на Україну, та на найкраще село, де мене мати побувала маленьким. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати й повалили стави бур'яном поросли, село на наше погоріло, не наші люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Під таким враженням тяжким про становище поневоленого народу він писав другу Кухаренку, де не був, скрізь і плакав. І от він їхе, їде у Березань із братом до пана Лукашевича Березанського. І бачить, на полях Березані москалі розкопують могилу. <coughs> Може, то археологічні розкопки, але він був під враженням гнобленням. І він під розритою могилою підрозуміває Україну. У творчості Шевченка могили є символ слави предків. І от він пише: «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що мати гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. О, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. О, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої,
Запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висохає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Одним з наймальовничіших куточків Київщини є Баришівщина. Край багатий своєю історією, традиціями, працьовитими людьми. Баришівський район був утворений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Центр району – село міського типу Баришівка, одне з найстаріших населених пунктів Київщини, що виникло ще за часів Київської Русі. Сьогодні ми приїхали в Баришівку на зустріч з Кобзарем. Тарас Григорович Шевченко любив Україну як рідну неньку. Не раз він побував і на Баришівській землі. З великою любов'ю баришівчани збирали матеріал про Тараса Григоровича Шевченка. І ось ми в музеї.
Ну, музей Шевченка, ви знаєте, що це приватна колекція Василя Семеновича Костенка, який чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року подарував усе це багатство, яке ви зараз побачите, нашому району. А розпочинається наша експозиція картиною теж нашого земляка Володимира Дарди «Приїзд молодого Шевченка в Баришівку», передати вітання від його сина Платона, з яким Шевченко разом навчався в Академії мистецтв у Петербурзі. Ми не беремо чужих лаврів. Якщо в Березані Шевченко жив довгий період, в Яготині, в Переяславі, то у нас він був лише проїздом, звичайно.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились високі могили, перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.